Хтось жертва, а хтось наївся. І буде таке розуміння, що ви самі робите свій настрій, ваші тривоги, ваші навколишні якісь перепони ви можете подолати, змінивши до них ставлення. Ну, собі кажете, всі ми колись помремо. Буду помирати з келихом шампанського, говорите ви собі. Тобто двійка пентаклів, я кручу педалі. Нічого не змінюється в моєму житті. Я можу зробити стабільність сам собі в житті, що би там не витворяв нестабільний світ. І піднявши свою вібрацію, ви можете з оцієї войовничої енергії лицаря мечів перейти в лицаря кубків. Тут як ваш вибір, розумієте? Вам на вибір, що хочете: страждати, воювати, кричати, доводити.